Величний день для міста Тернополя, тому що ми сьогодні в Тернополі освячуємо ще одне Боже місце. І сьогодні ще один величний день. Сьогодні відбулася історична справедливість. Президент України почув ті звернення, які до нього, з якими до нього зверталися українці, почув ті звернення, які писали до нього ми, тернополяни, і сьогодні підписаний указ президента про відзначення чотирнадцятого жовтня Дня української армії. Вітаю всіх від імені міської ради, від імені всієї громади міста Тернополя з цими визначними святами, з цією визначною подією. Сьогодні ми тут освячуємо разом капличку, яка стоїть в досить символічному, пам'ятному, шанованому для тернополян місці. Вона встановлена поруч з пам'ятником людям, які віддали своє життя за збереження миру, здоров'я і життя інших. Символічним є те, що освячуємо саме на Покрови, день, який споконвіку вважався днем українського війська, українського лицарства. Сьогодні ми всі згадуємо, що ми є нащадками славних лицарів козацтва, вояків ОУН-УПА. Сьогодні ми бачимо, як кожного дня на очах змінюється наше суспільство, змінюється держава. Патріотизм і самопожертва переповнюють просто всіх. Символічним є те, що це відбувається також в досить непростий час для України, коли окупований Крим, коли ведуться військові дії на Сході, кожного дня гинуть наші вояки там, на Сході, захищаючи кордони України. Я сьогодні хочу сказати слова величезної вдячності всім тим, хто долучився до спорудження даної каплички. В першу чергу, це міські організації ветеранів Афганістану, які є, є завжди були активними учасниками громадського життя міста. Вони були одним із перших, хто показав своє ставлення до режиму Януковича. Вони були одним з перших, хто був на Революції Гідності. Вони сьогодні є одним із перших, хто допомагає і бере участь в антитерористичній операції. Велика вдячність вам за вашу ініціативу. Я хочу подякувати всім тим, хто долучився своїми коштами, хто роботами, хто матеріалом для того, щоб ця капличка постала тут. І хочу побажати, нехай сьогодні в це велике свято Матінка Божа накриє своїм покровом всю Україну, дарує всі, всій Україні мир, благополуччя, спокій, добробут і особливі Божі ласки для міста Тернополя.